При тормозінні б'є по рулю, значить, жопа вашим дискам. Блін, це ж гайковерт, треба ударну головку. Інше діло. Маємо колесо. Зжимаємо супорт. Не знімаю. Відкручуємо супорт. Є. Один є. Другий є. Підвішуємо супорт. Відкручуємо кріплення диска. Є. Знімаємо диск. У, ось бачите, яка вироботка на диску. Треба міняти. Зачищаємо. Готово! Старі диски ми викидаємо, а ті, що будемо ставити, вони також не нові, вони проточені. Взагалі не рекомендується ставити проточені диски, але ми будемо спостерігати, дивитися, як вони будуть їздити. Не забуваємо нові колодки поміняти, і хай їде.